Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі Життя як воно є. Так, ми тут з малечою вийшли на прогулянку, щось у нас давно не було таких відео, де я вам показую наше місто. Ви вже всі бачили, знаєте, цей проспект. Якби все повторюється, тому не хочеться знімати одне і те саме. Ну, трішечки, може, хто підзабув, хто не в місті. Цікаво, можливо, буде ще раз подивитися, друзі. Так, зараз я йду на пошту. До мене там прийшла посилочка. Зараз ми її заберемо. Ось. І вдома вже вам покажу розпаковку. Розпаковка така незвична. Чому? Тому що відразу хочу сказати, що посилка від компанії Oriflame. Я, друзі, ще є менеджером компанії Oriflame. Тож, це не реклама, це просто я вам розповідаю, якби, ну, що є в моєму житті, чим я займаюсь. І тому повз цього я не проходжу і якби теж вважаю за потрібним вам показати. Ось вона, моя нова пошта. Зараз підемо та й все швиденько зробимо. Так, зараз ми вже йдемо додому. Як я вже казала раніше, покажу вам розпаковку цієї посилочки. Ще трішечки вам міста. Дитинка, як завжди, виридує. Чого ти виридуєш? А? Що сталося? На вулиці в нас нібито тепло, але дуже такий, знаєте, вітер прохолодний. Зараз вже треба нам йти додому, їсти і відпочивати. Можливо, тому вона така вередлива. Отже, друзі, як і обіцяла, розпаковка посилки. Тут є продукція трішки для клієнтів, а також для себе. Подивимось. Ось такий пакетик є в кожному замовленні.
Так, гарний. Дивимося, що в нас тут цікавого. Ось такий кремчик для рук з олією макадамії. Дуже гарно зволожує шкіру рук, жирний такий і гарно вбирається. Тут об'єм 75 мл. Зараз ці кремчики йдуть на акції саме в великих об'ємах, тому що це замовлення з минулого каталогу, але в цьому каталогу є багато знижок також на цій продукції. Так, крем для рук. Далі ще один крем для рук з олією кокоса. У мене такий був вже, я їм користувалася. Він у мене вже закінчився. Зараз, до речі, покажу, що я не обманюю, <laughs> кому цікаво. Ось, до речі, порожній тюбик, який у мене був, я їм користувалася. До речі, дуже гарний аромат кокосу. Як я вже і сказала, гарно зволожує ручки. Тому замовила ще один, такий самий. Мило, яблуко з корицею. Також воно йде на знижці. Далі гель для душу, кокос та диня. Друзі, зараз ось ці гельчики для душу в великих об'ємах. Тобто, якщо в нас тут, як ви бачите, 250 мл, то зараз є 500 мл. Є в великих об'ємах на знижці. Тому, хто полюбляє ці гельчики, дуже вигідно саме зараз замовити в цьому каталозі. Ось такий гель з малиною та м'ятою. Його брала для себе. Мені він дуже зайшов, просто неймовірна свіжість та якість, знаєте, після ось приймання душу. До речі, в мене закінчилась вже одна така пляшка, бачите, пуста, я дійсно її користуюся, подобається, тому замовила ще. Ось, бачите, такі кульки всередині. М'ятні такі, як крапки. Ось це дія відлущування. Гарний гель для душу і дуже класний аромат. Так, ось такий олівець для губ від марки The One. Це в мене відтінок нюдовий. Так, далі в нас лак для нігтів.
Ось такий. Колір какао. Ефект гелєвих нігтів. Тому, хто хоче трішечки зекономити на манікюрі, ось може спробувати такі лаки. І це закріплююче покриття. Також обов'язково ось цей лак використовувати закріплювачем, тому що ефекту тоді не буде, якщо не брати до уваги. Так, це в нас дезодорант, антиперспірант чоловічий. Неймовірний аромат для справжніх чоловіків. Зараз, до речі, також ідуть ось ці дезодорантики на знижках. Далі ще одне мило. Мило полуниця та шампанське. Дуже також смачно пахне. Так, а це в нас буде багато пробничків. Це тональна основа Giordani Gold в різних відтінках. Це щоб спробувати та обрати потім свій відтінок. Ще одна. Гарно, що є пробники, можна, знаєте, щось для себе обрати, що ви вважаєте за потрібним, спробувати, і якщо вам підійде, потім вже замовити в більшому форматі та користуватися і насолоджуватися. Ось такі маленькі пробнички помад The One в різних відтінках, друзі. Також мені це дуже подобається, тому що, знаєте, ось відтінки всі. Знаєте, коли так береш помаду, так, вона на малюнку одна, а потім наносиш її на губи, розумієш, що колір зовсім інший, і виникає розочарування. Але, друзі, в нас у кожної колір губ різний, тому і помада буде виглядати на губах у кожної дівчинки, жінки по-різному. Тож, ось ці пробнички, вони просто рятують, друзі. Так, пробнички є. Далі це все в мене вже повипадало. Тут ну просто дуже багато пробників різних, різних парфумів. Так, воно ще не фокусується в мене. Це в мене Possess, Love Potion. Дуже такий солодкий ароматик. Також, хто ось хоче спробувати і знайти свій фаворит, так, серед парфумів, то рекомендую просто, друзі, брати пробники. Ось такі парфумчики. Так, All or Nothing. Це новинка в Oriflame. До речі, вона мені дуже подобається. Зараз вони також йдуть на знижки. Infinita.
Ще в нас що тут? Так, Люсія. Також є ексклюзивний зараз онлайн-розпродаж, і Люсія там на знижці. Дуже смачна знижка. Еклат. Щодо еклату, хочу сказати, солодкий такий пудровий аромат підійде для людей, які полюбляють такі види. Друзі, в мене є ось такий крем для тіла, Еклат, бачите, він дуже класно, просто неймовірно пахне. Так, хочу відкрити вам, показати. І неймовірно зволожує шкіру після душу або ванни. Бачите, я їм користуюся, мені він дуже подобається, зручна баночка пакування. І вистачає надовго, друзі, ну дуже надовго. Зараз вони також йдуть на знижці. Неймовірний запах. Так, ну це таке ліричне відступлення, як то кажуть, щоб було з чим порівняти. Так, далі ще один пробничок парфумів. Так, ось так, Магнетіста. До речі, новинка в Oriflame. Далі Oh Sweet. Парфуми теж жіночі, дуже солодкі, хто полюбляє, візьміть до уваги. Ще пробничок. Так, і Giordani Gold. І ще пробничок помадки The One. Ось такий відтінок. Кому цікаво, 614. Так, друзі. Ага, ще один. <laughs> Ще один Воларе. Є каталог, який почав діяти, як бачите, з 3 червня по 22 червня. Такі літні, можна сказати, зі спекотними знижками. І залишилися тут в мене туші. Одна туш, саме ось ця, це з ефектом котячих вій. Вона була на знижці. Дуже класно справляється зі своєю задачею і дійсно створюючи, знаєте, ось такий погляд відкритий та привабливий. Чому? Тому що щетинки цієї туші, вони зроблені в формі серця. Завдяки цьому дуже гарно вії подовжуються та створюється просто неймовірний об'єм. А ось ця туш, друзі, Wonderlash 5 в одному, просто бестселер компанії Oriflame. Вона йшла В мене, ви не повірите, за 1 гривню, тобто в подарунок. В подаруночок до замовлення. В сьомому каталозі була така акція. Якщо ви робите замовлення, то отримуєте подаруночок. Звісно, що це не остання акція. Попереду нас чекає ще більше акцій. Все, пуста. Ось, тому, хто полюбляє, друзі, компанію Оріфлейм, користується її продукцією. Я не можу сказати, що це реклама, це просто, якби, да, можна так би мовити, стиль мого життя. Я цим займаюся, тож вважаю за потрібним з вами поділитися, просто розказуючи трішечки про себе. Тому, кому цікаво, хто, можливо, хотів би спробувати, або вже користується, або просто виникають якісь питання, обов'язково пишіть мені коментарі під цим відео. Я вас переведу на свої актуальні сторінки, де ви можете переглянути, перш за все, каталог, різні актуальні пропозиції, асортимент і багато-багато всього. Я не буду углублятися, так, в цьому відео, ось, а вже вам буду розповідати особисто. Тож, рада кожному. І також, якщо вам такі відео не подобаються, будь ласка, також відпишіться в коментарях, і я буду знати, чи варто мені знімати такі відео, чи ми цю тему просто опустимо і будемо продовжувати з вами просто в іншому напрямку. Дякую кожному за увагу, дякую, що дивилися це відео. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео, натискайте відразу на дзвіночок. Рада кожному глядачу на своєму каналі, друзі. Підтримайте мене, будь ласка, коментарем, лайком. І я, як завжди, в свою чергу, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!